Привіт, допитливі хлопчики і дівчата!
Ми вже з вами багато знаємо про різні види транспорту. Тож сьогодні я пропоную вам пограти в цікаву гру. Завдання гри дуже прості. Вам потрібно визначити, хто керує тим чи іншим транспортом.
Один, два, три. Гру почали.
Хто керує літаком? Велосипедист, тракторист чи пілот? Все вірно, літаком керує пілот. Хто керує поїздом? Капітан, машиніст чи космонавт? Розумнички, поїздом керує машиніст. Хто керує трактором? Тракторист, мотоцикліст чи пілот? Правильно, трактором керує тракторист. Хто керує кораблем? Космонавт, капітан чи машиніст? Все вірно, кораблем керує капітан. Хто керує велосипедом? Мотоцикліст, велосипедист чи тракторист? Розумнички, велосипедом керує велосипедист. Хто керує космічною ракетою? Капітан, пілот чи космонавт? Все вірно, космічною ракетою керує космонавт. Хто керує мотоциклом? Тракторист, мотоцикліст чи машиніст? Розумнички, мотоциклом керує мотоцикліст.
Молодці, малята, ви чудово впоралися з завданнями гри.